Так, друзі, всім привіт. Що ми маємо по комбайну? Трошки вже попрацювали. Так, клавіші повністю всі полатані. Тут ось повністю все на цій. Це саме крайня, перша, виходить. Короче, це ліва сторона, яка у нас проблематична, теж була порвана, все зроблено. Так, зараз тут ось підрозібрали ще трошки, повитягували. Для чого? Санька, не включай, об'ясню. Нам треба поміняти оцей один порваний лист, в якого проблеми. Ця сторона норм, задні ці часті норм, це один був порваний. А ну, Жека, поки ти там проведи камеру, покажи, як переварили.
Кого?
Того чорта.
Порвало куколку.
Ті всі часті теж переварили, норм тепер. 2 дня, да? Півтора десь.
Ну да. Все із заворотами, із поворотами. Осталось тільки баланс. Балансировка.
Ну а зараз що? Євген ріже закльопки. Будемо пробувати витягувати цей лист цільним куском. Вирізати новенький і уварювати. Тут теж попередивляємося, почистимо, що де треба буде підварити чи підлатати. Норм. Ну, коротше, гайкуємо по повній програмі. Ці шнеки вже зроблені. Ця сторона вже вся лежить. Тут теж часть вирізали, зробили новий метал, все переварили. Ще ж заказали в агродрузі цеп новий, оцей, скрипки нові. Лежить, жде, будемо розкручувати, перекручувати. Ну, коротше, ждемо поки місь цепки. Той цеп нормальний. Оцю зв'язочку нову заказали. Потім де вона? Оцю зв'язочку нову заказали. Ще два бича заказали. Бо ми на розборці 6 штук купили. Ще два. Думали, десь щось із тих виберемо. Нема тут що вибирати. Я кажу, давай заказувати два нових. Будемо підкидати.
Good. Що мені шукати якогось пробойчика, да?
Та хуй його знає, зараз буду поки так розточувати, бо, блядь, там отбиває, там заклепує.
А.
Не поймеш.
У нас, як бачите, пройшли дощики. Учора такий проляяв дебелий. Шеф іде.
Начальник.
Начальник.
Все, я вже пішов додому, я вже втомився, поки кофе зробив. Ви мене вже заганяли, блін. Що ти тут фотографіруєш?
Я знімаю.
Кого? Я не знімаюсь. Блін, ми його соберемо вже, блін, де не глянь, запчасті валяють.
Тебе знімають для журнала Forbes.
Це що таке?
Ну, достатки там, поняла, то короче, хто скільки чого там вкрав.
Ярик стільки всього розібрав, тепер не знаю, як скласти.
Блін, взагалі даже не знаю, де що чого валяється.
Хто що розібрав, <laughs> як його зібрати.
Блін.
Ну, а в нас кофійочок.
Я вже втомився, Женька, чесно.
Так сядь полеж.
Сядь, <laughs> ну, Ярик, на сою сідай. Там должно бути удобно.
Малий урожай змолочений.
О, давай пропустимо через комбайн.
Да, там навіть уже дна нема, вже всередині в комбайні ходимо на землі, вже все лежить розібране.
Хіба що через той.
А, да.
Хіба через оцього.
Воно не полізе. Без соломи.
Да що ти, тюка, блядь, давай на вигон вийдемо сіно заразом, поняв, той підберем.
Увалок перевернеш.
Розтрусом.
А.
Так, п'єм каву і далі. Ох, там і закльопки, да?
Угу.
Нравляться тобі?
Да.
О.
Дрелька вже вона.
Это джондіровські детки.
Дрелька вже одна згоріла, ще одну тепер щас спалим.
Чого вона згорілася?
Ні, робить, я з нею свердлю.
А моя вона така гаряча, що вдержати не можна.
Закльопки дебелі.
Так я вентиляцію включив.
Вентиляцію включить.
Це то собаці по барабану, да?
Ти в комбайні накрутив вітер, щоб там був.
А щоб тобі.
<laughs> Дрель охлаждає.
<laughs>
Так нема нічого, все відключено.
Ярик, коли ми його почнемо складати назад? Вже стільки днів пройшло, ми його тільки розбираємо, розбираємо.
На той год. І ще не конець. Ні, ну це ми позбираємо. А тоді вже поліземо далі.
До бункера.
Розбирати. Ну.
Ой, до бункера, короче, поки не ліземо, поки це все не соберемо.
Ого.
Вже стільки всього лежить, що капець.
Ага.
Кожну поки розсвердлили, добре, що вгорі пропало.
Ага. Томился? Давай поменяемся.
Ні, одна. Последня вже нехай.
Така ще углова.
А углову треба зрізати болгаркою. Ого!
На виході. Є.
Ярик, дай болгарку. Я чекну цього. А, його вже нема там. А Стасик, а ну подай з тої сторони.
Так. О, бляха, щось так спина. Тут теж така пластина була желізна, мощна. Все, вилітають тепер, да? Як зрізав. Совсем другое дело, да? А то клепав, клепав.
Що воно там грає. Не виклепали, вона і тут була роздата перед виходом.
Утолщений такий цей був, да?
Ну, воно на гарячу, так видно, як клепали і роздало.
Все. Красота. Ага. Щось ця держить добре. О, все, пішло.
Що там не де? Готов.
Це норм. Ну і там пошти виволікли вже. Пішла, ні?
Там шляпа якась така, блядь. От слова. Наверно, давай сюди якесь десяте свердло. Зараз я зніму оту ту кромку з нього. Нема тут товстого якогось.
Восьмим. Є. Ну, є таке, є більше.
Більше.
Може не влізти.
Зараза. Зараза. Давай що оту здоровенну щас візьму. Да як продрелю.
Так ключа тепер треба знайти. На, єсть.
І все, і кладемо на листа. Чертим. Це ще ж на тому листі стільки треба просвердлить. Йоханий бабой.
Та то легко.
Ну то хоч на землі, бляха, не на стойки. Не на вісу.
Я не ламаю, його ж розшатаємо зараз. А тоді вгору вниз треба так підняти і опустити, і воно. Ой.
Держиться десь.
Да держиться, поняв, оце ж тут, де оці закльопки такі здорові були, оті шляпи, блядь, держать. Давай, наверное, оттудова. Оттудова. Пробивай, бери молоток, якусь отвертку бери чи зубило. Щоб його сюди вивернуть.
Як я там не долізу, що я тобі проб'ю.
Що, взагалі не йде?
Так ти обійди з тої сторони. Де акумулятори?
Там не достає, що я зроблю.
Так давай стой, Ярику, диви. У нас є монтіровка, все. Зараз ми підвернемо. І все воно повискакує. Сука, ніяк.
Щось я не можу поняти, як так. Тебе не должно було бути видно, да? Що ми наробили?
Чого ти застіснявся?
Ми поламали, блядь, весь комбайн, ну.
Ярик, не парся, все, я закрию, все буде в порядку.
Не видно нічого.
Все, бачиш? Нравиться так?
Трохи видно буде.
Ну і все, бач, хоп, все.
Я хоч друга сторона така.
Ні, друга ціла, це тільки один лист.
Ні.
А на що?
Оце один такий страшний.
Ти міряв рулеточкою його?
Та ніхто не вірив.
Ну так. З двох зробимо, блядь, а що?
Щас мене така чуйка, що не хватить.
Рулеточку дальше ся поміряю.
Придеться з двох. Та то хватить.
Мені кажеться, Ярик, тут хватить аж бігом.
Якраз.
Тютя в тютю.
А, бля, диви, я йому рулетка, а він пішов листок на листок примостив. Розумний.
І різать мало, тільки треба той тонший.
Оце отак ось.
Це двойка, мабуть, чи це півторачка.
Так а ми що, з двойки й будемо робити, чи що?
Ну, та нафіга.
Півтора?
Ну да.
Та чого, я б з двойки робив.
Там двойки тоді на бункер не хватить.
Ні, тоді з півтора. Та ні, ну там же ж не несуще ніде нічого. Півторачки хватить.
Ну якраз чітко нам, якщо що, отак тільки прорізать. І все, і свердли.
Круги два вирізати, і дирок насвердлить.
А дирку то дирку.
Ну його, мабуть, треба, щоб він не совався, прихватить і свердлить.
Да, і свердли.
Та два самореза вкрутиш десь по углах. Десь.
Куди воно не дінеться.
Якраз хватає чітко.
Оце ж ми.
А це з нього, да? Да, з нього. Як блищить в очі аж.
Та капець. Тільки треба з тої сторони ложить.
Ми ж нас на сроку тепер треба.
Ну, це так узять краї. Чпоньк, щоб уже не рухалось нікуди. Все. Бач, як і всі сторони рівні, скажи.
Угу.
Гарно. Блін. Просто гарно. Чуть-чуть запас, наверное, роби.
Нема, воно ще трошки навіть не хватало.
Так я ж кажу, чуть-чуть, ну, типа, поняв, отсюда 2 мм оставляй, і отсюда 2 мм оставляй.
Ну, тут десь так і є.
О, то воно і все. І так хватить все.
Угу. І сверлим далі.
Не будем.
Та давай тоді вже його по факту як притулим.
Да.
Тоді, якщо що, вже будемо і.
Де ти не знаєш, що було?
Ось сюди одна, ось друга і ось третя.
Це тут і було, це кріпиться, там ляда закривається, там така хуйня кріпиться. Там її по факту прикрутить, посвердлить.
Ага, понятно.
Ну, просто я кажу, всі остальні по факту.
Там доступно. Це вони вже, це не треба, це вони свердлили його, скріпляли самі.
Оце не треба.
Чого, давай і ми скріпимо так само до цього.
Там ж, хай вони і скріплювали, і ми так само зробимо. Скільки там тих 4 болтиків.
Воно якось би якось держатиметься краще. Тільки їх по факту. Ну, я їх тут просвердлю. Не по факту. На 6 зараз свердло.
Ну давай.
А може і там, по суті, якщо там правда.
Там буде неудобно, там же шківи стоять.
Тут на свердлить, да і все. Так по кругу вже по контуру все обсвердлили. Тобто зараз відрізаємо, і в нас вже тільки це стоїть питання болгаркою мучиться, звісно, поки виріжеш круг.
Без варіантів. Можем свердлом насвердлитися, але воно некрасиво буде. Захищать багато.
Ярослав Миколайович тут он токарним станком займається.
Це в нього ТВ-16. А, ні, це в Ярика Діп 300. Да?
Чи ж виключив там і разом заглохло все.
Патрон тільки.
Ти бачиш, синхронізація.
Патрон трохи йде тільки.
О, це замість закльопок будуть. Красота, красота. Ужмем. Бо закльопок у нас таких точно не буде <laughs> зробити.
Дерев'яними хіба.
Ну там, виходить, під квадрат.
Ну, хоча виходимо з ситуації, як є. По-другому ніяк. Зараз тут болгарочкою відрізаємо, вирізаємо ці всі круги. І в нас вже, можна сказати, бочина буде готова. Передивляємося, оце всі брянця підварюємо, де що треба, і можна собирати. А, тут ще ж погрунтувати, да, хотіли?
Угу. Та я їх привезе грунта десь заділаю.
О, і зашиємо цей новий кусочок. І знатимемо, що воно буде на віка. А що ти робиш?
А ще ж 4 штучки треба убрати. Раз, два, три, чотири.
А, що було обірване?
Угу.
Я поняв. Чуєш? А мені оце не нравиться. Щось воно тут таке. Ця втулка якась. Чи її зачистить і обварить. Взагалі он з грязюкою забите все.
Вона вилізла на вулицю.
Так це втулка якась, да, тут стоїть?
Угу.
А тут взагалі нема, ну тут коверни.
Ні, тут нема. Там нема.
Це в нас тут, виходить, прикручується оцей вал, що держить соломотряси.
А ми її приваримо.
Так я ж кажу, зачистить болгаркою тут хорошо щіткою.
Угу.
І цей. Приварить. Це вал той соломотрясів піддержуючий тут тримається.
Да.
Бачиш, там, а теж нема зверху, да?
Нема.
А ця є.
Тоже не приварена, кстати. Може, і не треба приварювати, серйозно. Бля, цей весь на гвинтиках задній листок. Бачу, крутить можна.
Таке чувство, наче його вже робив хтось, да? А як дивитися, так наче рідний.
А ні. Так.
Короче, займаємося, зараз висвердлюємо. Оці вже остальні закльопки, які осталися. Короче, розібрали. Джондіра розібрали капець. Я не думав, що ми його так будемо розбирати.
Чого?
Ну, не знаю, щось якось.
Та тяп-ляп?
Ні, я думав, менше роботи буде, що ми так здорово не заліземо у нього.
Як в мультику. І так сойдет.
Да?
Угу.
Ну, не цей случай. Якщо рукою махнуть і так сойдет, то ми будемо в жнива.
Надо було її не купляти.
Або, а ні, не куплять, а просто не ремонтувати і виїжджати у поле. І так сойдет, називається.
Ну да.
Тільки ми 100 гектарів молотимо 2 місяці. <laughs> Так, ну ладно, все, працюємо. Я розумію прекрасно, що всі комбайнери, в когось комбайни займаються так же. Перед сезоном все ремонтують.
Тю. А ще один. Раз, два, три, чотири.
Ну, ось один.
А, я не виняв.
Ні.
Ну, наче 7 було. Це ще тут і ключик на 16.
Це готово, да, вже?
Да.
Все. А болтики такі є? Чи поїдеш брати на 8?
Ну, поїду в магазин, подивлюсь, що там є.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 18, 22, 24, 6. Що? Так. Мене звуть. Десь, короче, треба на цю ляду, Ярик, штук 40-50.
50 штук.
Угу. Новенькі болтики. Грунт. Це пустий пакет. Дід Коля на перекурі.
Я тебе трогаю.
Є. <laughs> Ярик, почти заводи, е?
Да.
Так, ну що, внідрили ми вже новий сюди кусочок метала. Я це сижу і кажу хлопцям, аж не віриться, що ми назад що-небудь прикручуємо. Обично все вирізали, вирізали і вирізали. Звісно, удобно було капець його прикручувати. Деякі болти. Жесть. По самі ці вінця.
Вже все. Саме страшне все пройшло. Але тепер гарненький, рівненький, наче по заводу. Там скрізь прогрунтували, щоб ніде не було голого металу. А тоді вже тут закрасимо все остальне. Отвори болгаркою повирізали, наче заводські. Наче завод. Це те ще три штуки, да? Три, і ще я вон три зверху, да?
А то три зверху, то труба прикручується, то що.
А, то вже потом.
Ну, а що клавіші де?
Так її можна буде ставити теж.
Нахера, потім лазить через неї перецеплятися. З клавішами перецеплятися.
Тож, типа, лазили, бо типа думали, що не знімати, да?
Да.
А все одно прийшлося.
Прийшлося.
Ні, конструктивно цікавий комбайн. Щоб щось небудь до лісу, треба половину зняти.
Та у усіх таке. Ще є і хуже. Та ще є і хуже. Це я тут. І вмирай.
Короче, болтиків вже поменшало. І в магазині, і тут, да? Ярик каже, ледь наш хліб уже в магазині.
Усьо.
Усьо.
Ще не все так.
Та ні, ну блядь, з пластиною все.
Тут тепер, наверное, на 15. Ні, ще пластина. Десь я оттуда болтика задів.
Так, ну що, друзі, на цьому, в принципі, ми будемо відоси завершувати. Батарея на ісході. Фронт роботи сьогодні зроблений і дебелий.
Не треба. Це примерно, да?
Тобто, скільки всього повиймали, приготовили, зробили. Хух.
А це у мене що? Це на
Так що, всім пока. З вас вподобайка, підписка на канал, ну і комент.
Там на 15.
А ми, я думаю, що вже скоро будемо йти до зборки. Вже буде цікавіше, то все розбирали, розбирали, тепер будемо назад собирати. Так що, все, всім пока.
О! Це есть.